Вітаю, дякую, що завітали до нас. Пані Вікторія, як ви сприйняли для себе оце от, я для себе таке слово, знаєте, зараз знаходжу, рокіровки уряду. Можливо, ви якось по-іншому це сформулюєте?
Тільки, тільки так, тільки так, рокіровки.
Ага.
Тобто це перестановки, хоч дуже багато звучить з екранів телебачення і радіо, що це <clears throat> перезавантаження, але перезавантаження це, це реальні зміни. Да? Це, це те, коли система перезавантажується, то там є якісь недоліки, які мають бути усунуті. І тоді відбувається перезавантаження, тому що перезавантаження – це слово взято із, скажімо, комп'ютерного лексикону, <laughs> да, якщо можна так сказати. Да. Тому де прибирати те, що де є недоліки, ви дуже